Всім хай, з вами я, IvaSama, і сьогодні ми будемо гуляти з моєю мамою. Мам, привітайся.
Привіт, хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми хочемо показати вам декілька лайфхаків.
Да, лайфхаків в не, кра... не, не кради медвеж...
Бубу.
медвежа. Мед... <laughs> Да, ну бубу.
Привіт!
Мам, мам, подиви, як твоя, як твоя база виглядає без ось з лабубами всіма.
Де ти побіг? М-м-м.
Бачиш?
Мама назбирала хомячки.
Та да. Це медведі, а не хомячки, мама.
Побігли, покажемо лайфхаки.
Да, пе- перший лайфхак, лайфхак, це отак, якщо ви хочете.
Ой, поглянь, там якийсь куб лежить, такого раніше не було.
О, так це ж обновлення було. Як, якщо ви хочете швидко взяти брейнро... Ой, е, е, медведя, а він довго несеться, то можна просто робити вот так. І все. І ви вкрали.
Переставлять його.
Да. Якщо ви ще хочете по-другому щось, типу, а може відвлікати, може відвлікати.
Відволікаю, відволікаю.
Другий лайфхак, то мож, можна ось так в угол встати.
Одяг...
Отак трішки двигать. Ой.
<laughs> Не можна двигатися.
Ні, не надо двигать.
Просто стоять в углу
Да. Да, просто стоять в углу. Отак. На цього медведя дивитися. Ну, не, не надо дивитися. Просто так. Стаєш в углу. Він скоро засне. І можна буде просто свалити нафіг. Все, вот.
і можна спокійно йти.
Да.
Він уже не прокинеться. Головне, не бросать.
Да. І ставимо. Як ставити? Ставимо бубу. Лабубу. Хоча це вообще даже і не є лабуба. Так. Ми і ми.
Це ведмежата якісь, це не лабуби.
Да.
Ну, коли я нач...
Ну, хто?
на... починала грати, то тут були лабуби.
Ми, коли ми починали грати.
Угу.
Так. Я можу купити бога за сімдесят п'ять робоксів. Мам, покупать?
Давай. А яку ти хочеш купити?
З такого совунья.
Совуню?
Да, за сімдесят п'ять.
Ну, давай.
Опачки. п'ять тисяч. Нормально, нормально.
Ой, появився містичний льод.
Льодовитий.
Візьмемо його?
Давай, давай візьмемо.
Так, ти відволікаєш?
Як я відволікаю, по-твоєму?
Та немає скороходу.
Да, я сейчас куплю. Стой, та подожди, мама. Я сейчас собі куплю х- скороходи, вот. Вони там. А, экипировка. А, это...
Не хватає грошей, напевно, да?
Да. Дай мені якусь лабубу.
Зараз я спробую вкрасти без тебе.
Макс апгрейд. сорок чотири тисячі. Ой, да. Тисячі в секунду.
Пробуємо красти зараз. А давай я тобі допоможу.
Ти будеш відволікати? Або давай я буду відволікати, а ти кради, добре? У мене ж є скороходи. Все, я відволікаю. А, <laughs> не, не дуже вдало. Вони заснули. Так, я відволікаю. Все, ти кради, добре? Вони ще будуть на мене агриться.
Вони більше на мене агряться.
Все, я відволікаю.
Вони умні стали, мам.
Вони прокачалися. Все, ти крадеш? Я тут в углу стану.
Все, я украв.
Є, де мій плащ невидимка?
Да, мифи...
Все.
мифический лед.
Я біжу. Де ти там? Де ти? Де ти, зайка моя?
Вот тут, тут.
Ось ти йде. Ой, гарний. Совуня гарний.
Ой, що?
Ну, йдемо виберемо.
Ось цю легендарку.
Легендарний?
Да.
М-м, ти такий скромний, я бачу.
Да.
М-м. Так, де ти? Тримай.
М. Дякую. Та надо подождать ще три секунди. Все, дякую. Я сейчас. Все, я тепер можу любі екіпіровки. Все, тепер да, тепер всі екіпіровки.
А мені цікаво, я візьму оцей куб. А це необичний, да? Це буде звичайний, просто необичний вилупиться.
Які?
О, ось тут є якийсь. Це хто?
О.
Рідкий кровава лун. Ти що? О! Ти що таке дерзке, а? А по дубці тобі. По, по дубці.
<laughs>
Поки я, <laughs> поки я прицілилася.
Так, я відкриваю, мам. Я відкриваю.
О, ти зачекай, я до тебе прибіжу.
Та ти можеш скороходи хоч.
Давай. Відкривай.
І так, відкривається на ти. І хто випадає? Якщо випадає кемпер. <laughs>
Сина, не гоже маму бити.
Можна. О, мистическая пчела.
О, давай, де вона? Тебе? Ось вона, ось вона.
Да, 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 да.
Все, я відволікаю, ти давай кради.
Не, давай я, отл- я отвлекаю.
Ти будеш відволікати? Ну, добре, да.
Так, я їх спеціально заагрю.
О, Боже, які вони дерзкі.
А, вони стали, вони стали умними. Мама.
А вони апгрейд у них, походу, був.
Бліп-бліп, блоп.
Я...
Тепер, тепер вони не як лабуби, мам.
Оп.
Вони тепер не як лабуби.
Вони себе навіть інакше ведуть.
Да. О, все, вони заснули.
Зараз проснуться.
Та все, давай.
Я стараюся.
Все, є. Давай я тобі дам цю пчолку.
Не, не надо.
Бджілку.
Мені не треба. О, подиви, кого я получив.
А звідки він тебе взявся?
Це, типа, я вступив в групу і мені такого дали. Огонь прикольно виглядає.
М, Огонь, огонь.
Огонь трасами з Техаса.
Так.
О, секрет!
Секрет, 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 секрет.
Секрет! Вот, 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 вот.
Хто відволікає, хто бере? Де секрет? О, секрет, який він гарний. Так, я відволікаю, так? Да?
Да я сейчас сам уже.
Сюди, до мене, до мене. Ай, вони мене, боже, в нокаут відправили. Сюди, сюди, до мене.
Все, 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 все.
Всього ти вкрав уже?
Да, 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 да. Хорус.
Дуже швидко. Ти швидкий?
Це с... Я молния Миквун. Я молния Миквун. Вот.
Диви, який він крутяцький. Ти бачиш у нього третє, третє око? М? М?
Да. Ну, а так у нього два ока. А так три.
М.
Не, у нього чотири ока, подивись.
І ще на пупі. На, на пузі.
Раз, два. Сейчас. Да, блин, три і чотири. Вот. І якщо ви, ну, слишком лениві і ви не хочете забиратися, то можна просто нажати на ось, на ось цю кнопку телепорт і відправитися на любой, да, і вибрати любой этаж, і все.
Вибрать етаж, який потрібен. Дуже, дуже зручно.
Да. Ну, мені більше з цими сапогами прикольніше. Лайм. Санта Клаус.
Санта Клаус.
Так, Санта Кліус. Санта Кліус.
Я, я його вже несу. Ти головне їх відволікай. Все.
Ну, в тебе, чесно, база так гарно виглядає, мене ж підлаго.
М, Дякую.
Це про мою базу. <laughs> Дай пошутив.
<laughs>
Це в тебе який? Просто у мене на вищ більше.
Ну, та да.
А в, а, в тебе сто сорок, у мене сто п'ятдесят.
Ти максимум прокачав?
Да. Тому що я мажор, я мажор, мам.
Ну. Представляєш, коли в тебе в руках ведмежатко, ти не можеш підніматися по ступенькам.
Ну, по этим, по лестенькам. И вот последний лайфхак. Лайфхак, лайфмак, лай, лайфхак. Сейчас. Покажу. Теперь же не лайфхак, а троллинг.
А, Оля.
Вот. Покупаємо. Сейчас найду. Покупаємо зелье для обміну тілами.
Давай спробуємо це зілля, коли я візьму медвежатку, щоб не тягнути його. Ти нас поміняєш тіла.
Ось цього візьму, ось цю карамельку, карамельку ось цю.
Ось цю?
Да. От.
Так, взяла. А ну спрацює так? Тепер міняй нас.
І на раз, два, три, окей?
Ага.
Ра. Тільки не двигайся.
Угу.
Давай. Бери. А, ні, два ще раз.
Ага, давай. Раз, два, три.
Да!
Спрацювало!
Нет.
Чому ось ось воно?
О! Е, що він тут за робить?
Ти, ти, коли, ти, ти його перемістив, а не мене. <laughs> Ти, ти з ним помінявся, ти зрозумів?
Подивись! Подивись, невозможно забрати в безопасной жо- зоні, тільки вот так.
Ага.
Ельф появився.
О, де він? Де ельф? Ти знайшов його?
Да, вот він.
Такі няшні ведмежата, вони біжуть, вони хочуть обнімашок. Вони обнімашок хочуть.
Да, да.
Я відволікаю, ти кради, добре? Ой, ні, не, не вийшло. З мене дуже погано. Ой, я їх в угол ще затягну, добре? Нехай заснуть. Я їх присплю. Колискову їм заспіваю.
Да. Такий. Спять усталые игрушки. Кружки, да?
Трошки. <laughs>
То це самый удобный лайфхак, щоб быстро брать.
Ти представляєш, вони не хочуть спати.
Вони ж тепер дальше трішки довше сплять. Ну, лягають спати.
Все.
Тут подивись, тут епічна тиква, тиква радіоактивна.
Ми показали всі лайфхаки, що хотіли.
Отут десь ось така, нажимаєш на R, і у вас прокачуються всі етажі. Ну, на, вс- на всі, то есть, гроші. Типа от, улучшить максимум. І ще є, есть, ви сюди, нажимаєте на Е, і ви собираєте всі гроші. Обновить все, це.
Прокачуєте ведмежат.
Да, це ти прокачуєш всіх ведмежат. А якого я прокачую?
Якийсь принтер.
А, вот Хоруса.
А чому лише його? Не всіх?
Ну да, потому що.
А, всі тебе прокачані до максимуму, да?
Так. Так, я бабах, його ще вот так можна. На макс. Вот, на трильйон. На ти нажимаєш. Ну, тут безконечні левели. Це не все. І обновить е, до, е, все до максимального уровня. Це, типу, обновить всіх медвежат до максимального уровня. Тільки в мене.
Але не вистачає коштів.
Да, мені не вистачає коштів. От у других я не знаю, але мені не вистачає.
М.
Так, ну, бабах.
Всім гарного настрою. Дякую, що були з нами.
Да.
До нових зустрічей!
Да. Ви були на моєму каналі IvaSama. Всім пока. Всім пока.